Всім доброго, не знаю, чи дня, чи вечора. Напевно, вже що вечора в нас. Давайте сьогодні подивимось трошки намист і трошки прикрас з Індії. Довжиною 46 см є ось таке намисто. Тут верхня частинка біжутерна, нижні камінці маленькі, а тут трошечки більші. Ось такі. Тут прям крупненькі, а тут маленькі. Такі необроблені чорні турмаліни. На ниточки чорні. Ось ця частинка буде у нас основна з крупних намистинок. Ну, а далі менші, вони, в принципі, мені здається, так буде зручніше, ніж коли повністю. Не знаю, чи був би зручний такий браслетик. Цікаво. Але у нас браслет з шерлом є трохи інший. Так, це у нас не оброблений на біжутерії. Браслет з шерлом ось такий. От він на зап'ястя, зараз скажу, десь сантиметрів, я думаю, 17-18. От трошечки менше, ніж у нас були. Ті у нас були, по-моєму, на 18, 18,5. 45 грамів у нього вага. Намистинка, якщо так поміряти, зараз поміряємо, 1,5 сантиметри. 2800 гривень вартість ось такого браслетика. У мене їх два. В принципі, однакового розміру. Наступний шерл 52 см. Тут дрібненький він весь, тут немає великих. 1100 гривень вартість. Ось такий. Тут такий замочок, бантик. Ось такі камінці. І ще, як виявилось, необроблений флюорит дуже красивий. 52 см в мене в ось такому варіанті є. 650 гривень вартість. Ось такі. Тут по центру така зелена штучка, намистинка.
На ниточці фіолетовій. Ось такий флюорит. Тут маленькі гематити в огранці. Цікаво, між біжутерією виглядають. Чокер на сріблі 40 сантиметрів, 750 гривень, жадеїт, зелений жадеїт. По центру срібні кульки для підвіски. 3,5 десь міліметри намистинка. Флюорит номер 2, також 650 гривень. Тут ось таким чином. Так, там у нас по центру зелена, тут по центру типу фіолетова з цитринами. От, ви або мені отак покажете, хоч би мені їх не переплутати. Ну, в принципі, понизу будемо дивитися. І там у нас по-іншому в замочках зроблено. Ой, не в замочках, а в цих, в біжутерії, в фурнітурі зроблено по-іншому. В принципі, я думаю, що тут нема що плутати. Хоча, якщо дуже захочеться, можна заплутатися. Так. Ось такі солоденькі камінці. Також 650 гривень. Прикол, у нас є ще флюорит номер 3. Ось так виглядає третій номер. Тут по центру темна фіолетова намистина, по краям цитрини. Ось таким чином. 650 гривень. Щось давайте прикраси хоч трошки подивимося, що ми не дивимося. Маленький комплект у розмірі 17,8, 2650 гривень. Тут цитрини і маленькі празеоліти. Він ось такий. Він один такий, маленький, мініатюрний. Точніше, буде ще наступний, але там буде три камінці. Ось такий. 3 сантиметри, плюс-мінус. Світло-світло-зелений празеоліт.
Він дуже світлий, от близько до прозорого. Цитрин, от як завжди, як звичайний цитрин. Далі комплект з коралами у 18 розмірі 3000 гривень. Ось такі тут подвійні сережки. От їх було два, один забрали, один є. Він дуже красивий, такий червоний, насичений, але по центру він от як ну, такий світлий. Тут як така помаранчева цяточка. Такі сережки і каблучка. Це комплект, це тільки комплектом. Можуть бути в мене намиста з коралами. У варіанті, але з бронзою і перлинами 850 гривень. Можна вдягати через голову, тут десь 60 см довжина. Ось так по центру. Тобто може бути ось такий комплект. І може бути, у мене є така класна каблучка з цим, як він називається, барочний жемчуг, 2300 гривень, але каблучка в нас Таїланд, 18,5 розмір. У чорному радіюванні <clears throat> ось така. Красиво зроблено, крупна, ось так понизу. Масивна, вона масивна. Вага в неї зараз, я скажу вагу, 15 грамів вага і розмір 2,8. Сама наша перлина. Ну, тут більше акцент на срібло, бо вона, от вона, мені здається, <laughs> мало що там важить. Так, або, точніше, до намиста може бути варіант сережок ось такий, 250 гривень, фурнітура тут під бронзу, типу під старовину. А, вони ще асиметричні, я думаю, що вони якось не так беруться. Тут у нас зверху перлинка, а тут знизу перлинка. Ось така модняча в нас з вами історія. І вони дуже личать одне до одного. Тут у нас, здається, немає замочку. Ні, тут без замочка, тут просто намисто вдягається через голову. Такі штучки тут ще є біжутерні. От, і сережки, якщо довжина 6 см, то вони цікаві такі. Далі тоненька шпінелька на сріблі 45 см. А тут тоненька трошечки ось таких величеньких біля центру, біля це Рудий такий гранат, гісоніт він називається. Такі красиві. Тут потрошку, і в принципі тут вся шпінелька ось така тоненька. На сріблі 750 гривень вартість. Ось такий варіант. Там у нас майже найдрібніша шпінель, вона десь 1,8, або одна з крупних 46 см зі срібними кульками. Ось така. Тут багато срібних кульок. Десь приблизно 3,5-4 мм діаметр намистинки. Так. 900 гривень вартість. Це така, що крупніша. І тут саме в цій багато срібних кульок. Вони ще так класно, ці кульки виглядають з гранатами, я прям не знаю, це <laughs> таке щось незвичне, така краса. Той гранат, який я зараз хочу показати, він у мене на біжутерії, без ніяких кульок. 40 сантиметрів плюс подовжувач. Ось такий. Ось такий в огранці. 750 гривень. Якщо то там у нас були загалом кульки, то тут такі плоскі, як монеточки. Тут немає по центру нічого, просто як намисто. От, але я мала на увазі круглі гранати, що красиво з кульками. Ці не знаю, ці, напевно, не личили, того що сюди щось плоске треба. А граночка красива ще тут. Далі в нас з вами мікс-комплект 18,3 розмір каблучки. 3500 гривень вартість. Тут ось такий варіант сережок. Тут топаз, хризоліт і світлий цитрин.
Ось такий. Топаз, крупний хризоліт і цитрин. Вже два рази повторилось. 4,5 повністю з застібочкою висота. У мене є маленька-маленька підвісочка. Єдине, що вона в позолоті, і вона з Таїланду, вона не індійська. Такий хризоліт Маркіз. Хризоліт Маркіз. От. Вартість підвісочки 1100 гривень. В позолоті це у нас буде для тайських відео, але просто теоретично, що можна було би поєднати. Сюди можна або цитринчик, ще або топаз, якщо у вас є, або ось така підвісочка. Може ще бути до чогось позолоченого. Хризоліти в позолоті виглядають дуже цікаво. Вона маленька, вона як золота. Там хризоліту підвіски 11 на 5,5. І ще, напевно, це у нас вже буде остання прикраса сапфіри 4600 гривень, 111 доларів, 18,5 розмір. Тут крупний сапфір. Сапфір, як би сказати, світло-синій, але не блакитний. Просто синій зі світлими такими плямками. Крупний, 12 міліметрів. Ось таке у нас сьогодні відео. Всім дякую за перегляд. Сподіваюся, що вам сподобалась сьогоднішня підборка під прикрасу. Це дуже красивий корал, але він такий яскравий. От і синій, в принципі, також яскравий такий досить комплект. Дякую, що залишаєтеся зі мною. Всім гарного вечора. До побачення.